Поділись їжею. Вже понад року на вулицях Києва стоять ось такі холодильники. До них можна покласти продукти харчування для людей, які не доїдають.
В такой холодильник может принести еду любой человек. Ну, чуть больше хлеба купили, там, чуть больше какой-то продукции. Вместо того, чтобы выкидывать, оставляю для людей, которым, ну, вполне возможно, это понадобится.
І таких людей в Україні чимало, впевнена волонтерка Ольга Чернявська. Вже тривалий час жінка представляє громадську організацію «Україна без сміття», мета якої навчити громадян раціонально використовувати відходи, тобто не купувати більше, ніж зможеш з'їсти.
Мы должны понимать о том, что, во-первых, это наши деньги. Мы тратим деньги, которые потом выбрасываем.
Маленькі пенсії, дорога комуналка або відсутність житла. Сьогодні тисячі українців перебувають на межі бідності, а деякі вже її переступили. Тож безкоштовна їжа для багатьох насправді чи не єдина можливість вижити, але часто цілком їстівні продукти опиняються у смітниках. За даними Держстату, щороку українці викидають близько 7 тонн придатних для споживання продуктів харчування. Їхня вартість дорівнює 5,5 мільярдів гривень. Найбільш марнотратні українці на великі свята, такі як Новий рік, Різдво та Великдень.
У обычных граждан, которые дома наготовили, конечно, и это тоже будет в мусорном баке.
Самі ж українці переконують, їжу останнім часом купують виважено, не беруть зайвого і ба більше ніколи не викидають.
Ми купляємо завжди стільки, скільки можемо з'їсти. І зараз достатньо складні часи українців, тому ми намагаємося економити.
Ми не викидаємо, тому що у нас є дача, і все ми теж вивозимо сусідам. Хліб, сухарі теж ми збираємо, і все, що є, ми навіть заморожуємо для чужих собак.
Раніше багато викидали, зараз вже економимо.
Натомість статистика невтішна. Сьогодні Україна серед лідерів в Європі за кількістю сміттєзвалищ, які наполовину складаються з органічних відходів, тобто викинутих продуктів харчування. Заощаджувати на їжі насправді легко. Економісти радять постійно робити інвентаризацію харчів, як в холодильнику, так і на полицях з крупами. Так можна побачити, що у вас є і чого не треба купляти в магазині. Також варто складати меню на тиждень. Це урізноманітнить ваш харчовий раціон і дозволить раціонально використовувати куплені продукти. А все, що лишилося, завжди можна заморозити і використовувати у майбутньому.